Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про вступну кампанію до військових вищих навчальних закладів. Поговорити про це до нас сьогодні прийшли Артемій Герасімов, офіцер відділу призову Одеського О Т Ц К та С П, Олег Кащук, молодший сержант, курсант факультету підготовки спеціалістів ракетно-артилерійського озброєння військової академії, і Анастасія Стрільчук, солдат і курсантка цієї ж академії. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Ну що ж, кампанія стартувала, вже певний час вона триває, це не те, щоб сталося вчора, але вона триватиме до літа, ще є час і абітурієнтів визначитися зі своїм вибором. Сьогодні ми будемо говорити конкретно про військові виші і найбільше про військову академію, звісно, тому що сьогодні у нас є і представники, які вже на третьому курсі, правильно? Так. Вже маєте певний досвід і вже точно розумієте, як ваша доля професійна складатиметься надалі, про це будемо говорити. Артемію, але спочатку звертаюся до вас. Ви представник а, територіального центру комплектування. В який спосіб сьогодні а, Т Ц К залучені до, власне, а, ну, просування, так, вступної кампанії?
Територіальні центри комплектування опікуються даним питанням з вступу до вищих військових навчальних закладів. Відбувається в основному під час проведення приписки юнаків до призивних дільниць. Тоді виявляються бажаючі на вступ, і їм роз'яснюється, які є вищі навчальні військові навчальні заклади Міністерства оборони України. І тоді вони вже обирають конкретне, до якого вищого військового навчального закладу вони бажають вступити. Тоді їм надається перелік документів, які потрібно їм для вступу. І даний пакет надсилається до вищого військового навчального закладу, де він розглядається, і потім безпосередньо вже сам, сама людина, яка, яка є кандидатом на вступ, повідомляється про ті чи інші іспити, які вона повинна буде пройти безпосередньо в навчальному закладі.
Угу. Я правильно розумію, Артемію, що у принципі абітурієнт може звернутися напряму до військового вишу, ну, наприклад, до Одеської військової академії і не йти через Т Ц К, або все ж таки процедура передбачає звертання до вас?
Процедура передбачає звертання до територіального центру комплектування, так як є план, який повинен виконуватися при професійно військовій військовій професійній орієнтації. Але якщо абітурієнт є з таких регіонів, які тимчасово окуповані, наприклад, регіони, чи незручно звернутися до територіальних центрів комплектування, тоді чи немає місць вже за планом, який виконує територіальний центр комплектування, тоді Особа може звернутися напряму до військової академії, написати заяву на ім'я начальника військової академії.
Угу. А, ну що ж, тоді до, власне, тих, хто вже на цьому шляху, і період, оцей момент, етап подачі документів і вступу пройшов, <laughs> вже у вас є цей досвід. Давайте про нього розповідати, але з самого початку я би хотіла спитати вас, ну, напевно, про найголовніше, що викликає питання і у батьків, і у самих абітурієнтів, коли вони вирішують, а як же далі навчатися, ким ставати, ким потім працювати. Це питання того, чому сьогодні молода людина е, має обрати саме е, військовий виш. Олеже, чому ви прийняли таке рішення для себе?
Е, ну, насамперед, е, я хочу сказати, що е, батьки в мене військові, е, і тому е, рішення вступити до лав Збройних сил України для мене це досить логічно. Е, На це повпливали такі факти, як е, зацікавленість військовою справою, е, інтерес до військової техніки, м, тактики, е, а також е, розвиток е, самоконтролю, дисципліни, мужності е, та інших е, військових лідерських якостей.
А з самого, ну, з якого віку ви зрозуміли, що ви хочете бути військовим?
Зразу з вісімнадцяти.
А раніше, а в дитинстві мріяли про це чи ні?
Я сильно над цим не задумувався.
Просто навчалися у школі, опановували основні предмети.
Да, да, да.
До речі, основні предмети для вас це які були?
Математика, фізика, українська мова.
А це знадобилося потім вам а, при навчанні в академії?
Е, так, звичайно.
Саме математика і фізика?
Да, да. На першому, другому курсі.
Угу. Е, тоді не можу не спитати, з якими оцінками ви вступали з цих основних предметів.
Е, Добре. По...
І цього було достатньо.
Да.
І ваших знань також на першому, другому курсі було достатньо.
Так, да.
Така база була основна, закладена ще у школі.
Так. Да.
А в якій школі ви навчалися?
Івано-Франківській області.
Ви з Івано-Франківської області. Я думала, ви одесит, якщо чесно.
Так, звичайно.
А чому Одеська академія тоді?
Сподобалось.
А що саме?
Факультет.
Саме через факультет.
Саме через факультет.
Десь в Україні, це Артемій, напевно, підкаже, факультет ракетно-артилерійського озброєння, спеціально підглядаю, щоб правильно назвати саме цей факультет, десь ще в Україні навчають ці спеціальності?
Навчають в Львівському і в Одеському. І найчастіше поступають, вступають до Одеського.
Саме до нас. Отут і питання, чому, бо Львів до Івано-Франківська все ж таки територіально ближче.
Ближче, да.
А ви все ж таки Одеську академію обрали.
Да, сподобалось.
Добре. Анастасію, ви одеситка?
Ні, я теж з Західної України, з Тернопільської області.
І теж обрала Одеську військову академію.
Так, спочатку після школи я успішно знала, здала Д П А і поступила у Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою.
Чому?
Там я навчалася три роки. На останньому курсі до нас приїхали курсанти саме військової академії міста Одеса. І вони е, розповідали нам. Я дуже зацікавилась. Це було багато факультетів, для мене це було дуже нове, незвичне. І я зацікавилась факультетом РАО. І думаю, що ось це моя можливість стати військовою, стати офіцером. І негайно подалась до свого Т Ц К і оформила документи.
Угу. Тобто ви теж йшли по цьому шляху спочатку Т Ц К, а потім, тому що е, тут такий гендерний момент, з хлопцями більш зрозуміло, е, дівчата не мають оформлювати додаткові документи, е, там, ну, я маю на увазі в одинадцятому класі, так?
Так, так.
Але все ж таки, якщо е, молода дівчина хоче вступати до військового вишу, вона теж має звернутися до Т Ц К.
Так, вона повинна звернутися до Т Ц К, де її оформиться пакет документів і направиться до, до вишу.
Тобто процедура така ж сама, не має значення, хлопець чи дівчина.
Так.
Тут найголовніше, що це, що це саме військовий виш. Анастасія, у вас військових в родині немає.
Немає.
А чому отакий вибір все ж таки?
Ну, якось з маличку мене цікавило. Мені в першу чергу подобалась військова форма. Для мене це був якимось статусом. Я вважала, що людина військова, значить, її поважають усі люди. І як показує зараз час, що військовий – це не тільки захисник, але й людина, яка є всебічно розвинена і також може приймати розумні рішення, які потім будуть впливати на майбутнє нашої країни. І тільки в хорошу сторону.
Ви спілкуєтеся, до обох до вас питання, ви спілкуєтеся з першокурсниками і, можливо, є в вашому колі знайомих, от саме випускники одинадцятого класу або десятого, ну, тобто ті, хто у майбутньому може стати курсантами також. Спілкуєтеся з ними і чи доводиться вам, ну, може, навіть в диспути певні вступати, коли е, однолітки або близькі вам за віком молоді люди кажуть, навіщо? Навіщо ставати військовими? В країні війна, ви наражаєте себе у майбутньому на небезпеку. Краще стати юристом, не знаю, там, педагогом або обрати менеджерську якусь спеціалізацію. Вам доводиться от такі от дискусії вступати?
Е, З іншими курсами спілкуємося, але з такими дискусіями не, не зустрічалися.
Ну, тобто ті, хто навчаються в військовій академії, вони взагалі таким питанням не
Да.
Да.
задаються, правильно?
Да.
А от за межами академії?
Ну, я вважаю, що у кожної людини є своя думка. Комусь може щось подобатися, комусь не подобатись. Тому це все залежить від своїх ідей, бажань. Тому якщо людина не хоче пов'язувати своє життя з військовою справою, ти її ніколи не заставиш. І, звичайно, вона має право думати так, як вона цього хоче.
Угу. А, тут дуже важливий, Артемій, момент, от мотивація, так? Ви як людина, яка з одного боку зсередини дивитеся на цю проблематику, бо ви самі колись обрали цей шлях, да? Будучи у такому орієнтовно віці. З іншого боку, ви зовні дивитеся, тому що у вас теж вже є ті роки пройдені, ви ж були і у війську, і е, трішки знаю я вашу долю, е, ви нещодавно працюєте в Т Ц К, так? І ви, і ви мені казали ще до ефіру, що ви от саме з цієї позиції вам є що сказати молодим людям. От, от з точки зору мотивації, що треба казати абітурієнтам?
Ну, перш за все, почну з того, що коли ми проводимо військово-професійну орієнтацію, ми виявляємо людей не тільки по бажанню, а по їх погляду до військової справи, щоб вони вже були на якомусь моменті, вже були вмотивовані йти до війська і виконувати ті чи інші задачі за призначенням своїм. При проведенні військово-професійної орієнтації в школах чи при проведенні приписки ми пояснюємо тим особам, які виявили бажання проходити навчання в вищих військово-навчальних закладах, що служба на посадах, офіцерських посадах є зараз дуже затребуваною. Повідомляємо всі переваги цієї служби, повідомляємо про соціальний захист, матеріальний склад.
Матеріальне – це зарплата, я правильно розумію?
Матеріальне забезпечення, так, воно є немаловажливою.
Угу. Ну, це правда, так.
Да, людина буде служити за контрактом і буде отримувати матеріальне забезпечення.
А це не секрет, скільки? От, ну, якщо в розмові ви називаєте суму.
В розмові так ми можемо назвати суму конкретно для випускників, тобто це лейтенант двадцять дві тисячі сухопутні війська.
Угу.
В залежності від роду військ змінюється, так як у нас високомобільні війська і морська піхота, вони отримують додатково за свою складність виконання завдань.
Е, соціальний пакет який?
Соціальний пакет є у нас квартирна черга, тобто молодий офіцер може стати на квартирну чергу і держава може забезпечити службовим житлом його. Також під найом, якщо офіцер винаймає, орендує житло, знаходячись в місця тимчасової дислокації чи десь в пунктах тимчасової дислокації, точніше, винаймає житло, і держава виплачує йому за піднайом житла.
А ще це максимально біле офіційне оформлення. Я перепрошую, що я на цьому зауважила, це теж важливо сьогодні. Е, що ще говорите?
Ще виплачуються оздоровчі, виплачується підйомна допомога, якщо є переміщення з одного регіону в другий регіон для вирішення соціальних побутових своїх потреб.
Угу. Для вас це важливо, до речі? Оце про що сказав Артемій.
Ну, звичайно.
Звичайно.
А що найважливіше?
Кожна людина в першу чергу хоче мати ту кількість грошей, яку вона може собі забезпечити хороше життя. Тому, можливо, на мою думку, більшість і поступають на військового, тому що у військового середня зарплата набагато вища, ніж у будь-якого цивільного працівника.
Угу. Добре. Е, про психологічну підготовку я окремо хотіла у вас спитати, тому що військові – це люди, які а, часто через а, професійні задачі опиняються в стресових ситуаціях. Чи а, проходите ви певну підготовку психологічну, чи працюють з вами спеціалісти з цього напрямку? А, і е, це починається з першого курсу або вже потім при більш глибинній професіоналізації. Як це відбувається в академії?
Підготовку до стресостійкості переважно вона починається на курсі молодого бійця. Тобто курсанти, які тільки-тільки поступили, вони проходять курс. Він іде, він проходить протягом двох тижнів, де кожен бореться зі своїми певними страхами, переступає через якісь певні кордони, і щось у нього в голові переосмислюється, він починає набагато простіше дивитись на будь-які речі.
Угу. А, такий момент ще пов'язаний е, з, власне, е, званнями. От ви сказали про те, що офіцерський склад, тобто зрозуміло, що е, людина, яка вже отримала диплом е, по закінченню, так, академії, вона певне звання має. От е, я по нашим курсантам суджу навіть, так, у нас е, Олег молодший сержант, а Анастасія солдат. Тобто може і різнитися, так?
Так, ну, наскільки ми виявили в розмові перед ефіром, що Олег у нас був контрактником, він до цього служив на контракті, тому він вже молодший сержант, так?
Угу. Тобто це звання отримане не в виші, а до цього вище.
Вище. Вище, вище.
Угу. А для того, щоб отримати звання, треба проходити якісь випробовування додаткові?
Ні, ні. Треба показати себе з якомога кращої сторони.
А скільки от у вас на курсі а, молодших сержантів?
На курсі Е, вам потрібна сама кількість чи
Ні, ну орієнтовно, я не прошу прям точну кількість. Ну ви не єдиний.
сім?
Сім.
Сім.
Угу. А, до кінця е, навчання ви ще можете отримати вище звання?
Е, ні.
Це максимально зараз.
Так.
І цього достатньо.
Да.
Для амбітної молодої людини, так?
Звичайно.
<laughs> Анастасія, у, у вашому випадку ваша доля так складається. Ви хочете звання отримувати, можете його отримувати? Що для цього потрібно?
Ну, я думаю, що це не залежить від того, чи будеш ти мати в академії пагон солдата чи погон все-таки молодшого лейтенанта. В кінцевому результаті всі ми виходимо лейтенантами.
Угу.
Так.
Ага, от у чому нюанс.
Це дає переваги тільки
А, Олег так дуже-дуже дипломатично промовчав про це.
Звичайно.
Лейтенанти всі автоматично випускники, так виходить?
Да. Да.
Угу. А потім подальше зростання кар'єрне відбувається офіцерське вже у війську, я
Да.
у війську, безпосередньо у війську.
правильно розумію? Угу. Е, таке питання, чи випускники е, військової академії можуть не стати військовими потім? От отримали диплом, і далі вони вирішують свою долю, чи це вже проторений шлях?
Ну, після закінчення всіх чекає розподіл. Розподіл в залежності від їхньої спеціальності. Це в нас майбутні начальники служби РАО, частіше всього, бо це спеціалізація РАО, то їх чекає розподіл по частинам, де є потреба в даних спеціалістів.
Звичайно.
Це зберігання, використання там, боєприпасів.
Угу.
Е, випадки, коли можуть не служити, наскільки я не знаю, ну, думаю, таке можливо.
Але це скоріше рідкість, так.
Але це, скоріше за все, да, це потрібно буде компенсовувати всю вартість навчання, яку заклала держава е, в дану людину.
Зауважуємо, держава оплачує це навчання, бере на себе. В військовій академії немає контрактних е, місць, тільки бюджетні.
Не. Да.
І так і має бути,
Тільки бюджет.
Так, так, так і має бути.
направду, тим паче в країні, в якій триває війна. Держава має е, забезпечувати всіх майбутніх військових. Е, причому так, знаєте, по всіх шарах, як то кажуть. Ем, що і з чим ви пов'язуєте своє майбутнє? Е, я маю на увазі, в який рід військ ви би хотіли потрапити, якщо є можливість обирати. Е, я, я розумію, що є спеціалізація певна, але все ж таки, можливо, є якісь там е, люфти для е, зміни <laughs> майбутнього.
Да.
Е, чи хочете ви займатися якимось певним напрямком? Можливо, потім ви хочете ще десь доучитися. Можна ж підвищувати потім е, кваліфікацію?
Да.
Які у вас плани після... Я розумію, що ще є час, ще плюс два роки, правильно?
Угу. Да.
Угу.
Насамперед, я думаю, що е, я би хотів залишитися в сухопутних військах.
Пройти період зростання кар'єрного від е, лейтенанта.
Да. А там вже
Від лейтенанта до...
до.
Про що, про що мріється от у цьому напрямку?
Ось таке.
Це навіть не мрія, це скоріш ціль, така раціональна.
Чим більше, тим краще. А як воно вже складеться?
Ага. Зрозуміло. Що батьки кажуть, до речі, з цього приводу? Батько каже, будеш генералом?
Ну, то обов'язково, звичайно.
Добре, Анастасія, у вас які плани?
От дуже в наш час не хочеться забігати наперед, адже кожного дня ситуація може змінитися. Тому я буду приймати ситуацію така, яка вона є. А там уже покаже час, покаже доля.
Угу. Є план, Артемій на самому початку про це сказав, про план з набору в вищі навчальні заклади військові. Ми, напевно, про результати виконання цього плану зможемо говорити тільки влітку, тому що ще процес триває. Артемій, давайте нагадаємо всім, хто зацікавився зараз, можливо, навіть і не думав про військовий виш, але почув молодих людей і трішки завагався, і, може, і направду почне збирати додаткову інформацію щодо вступу саме в військову академію Одеську або будь-яку іншу. Знову ж таки, я так розумію, що ви можете проконсультувати не щодо всіх, але щодо інших деяких вишів, які знаходяться в інших регіонах, не тільки на Одещині. Я знаю, що у вас є певний список, так? Ну, відповідальності по вузах. Що, куди звертатися, приходити до вас, в який спосіб, де дивитися додаткову інформацію?
Е, Для отримання будь-якої інформації, яка цікавить, навіть просто для співбесіди, е, отримати деякі знання про вищі військові навчальні заклади, можна звернутися в будь-який районний територіальний центр комплектування, е, де є е, спеціаліст, який проінформує, е, дасть перелік документів, які потрібно, е, оберете вуз, в який ви бажаєте вступити, і ту спеціальність, і рід військ, які, яка вам ближче до душі.
Угу. Я хотіла вас питати ще, ви ж теж майбутні П П О, я правильно розумію, чи ні?
Ні.
Ні.
Ні. От не обізнана я у цих моментах, але мені так е, здалося.
Да, це...
Добре. Е, наостанок, е, Олеже, Анастасія, я дуже вас попрошу звернутися до майбутніх абітурієнтів і закликати їх долучитися до вас, ну, але вже на першому курсі.
Прошу всіх долучатися до нашої родини.
І будьте впевнені, що в будь-якому випадку вам тут сподобається, і ви отримаєте багато нових знань і вмінь, які знадобляться вам у вашому майбутньому житті.
Артемій, мені здається, нічого додати, але все ж таки прошу.
Але все ж таки просимо всю нашу молодь, е, яка виявила бажання е, навчатися в вищих військових навчальних закладах, звертатися до територіальних центрів комплектування, де їм нададуть всю потрібну інформацію. І долучайтеся до родини сміливих та сильних.
Дякую вам, дякую родині сміливих і сильних, дякую всім захисникам, які сьогодні боронять нашу державу. Гостями цієї студії були Артемій Герасімов, Олег Кащук і Анастасія Стрільчук, курсанти і офіцер відділу призову Одеського Т Ц К. Дякую вам, що ви були з нами. Обирайте військові виші і отримуйте всю необхідну інформацію із цього ефіру. Потім можна передивитися на нашому ютубі сьомого каналу і звертатися до О Т Ц К. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.